Всім привіт, з вами Андрій Годун. Сьогодні хочу зняти відео про свій плуг до трактора Беларус. Він зроблений в мене повністю з картону, пофарбований в зелений колір, чорний і в білий. Ось такий у мене плуг. Плуг у мене на три корпуса, трьохкорпусний плуг. Ось такий він у мене. Ось так виглядає. Ось так. Ось так він зверху виглядає. Плуг у мене називається ПЛН. Ось такий. Ось опорне колесо є. Ось трьохточкова навіска. Ну, але він мене підцепляється до ось цього кріплення. До навіски на два пальця. Ось такий в мене плуг. Так що, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Андрій Годун. До нових зустріч!